В цьому відео ми обговоримо, чому виникають сторонні корені. Чому? Ось такі три знаки питання. В цьому нам допоможе такий термін, як оборотність. Оборотність. Наприклад, перший випадок – це якщо у нас якесь A дорівнює якомусь B. І тепер ми хочемо піднести їх обидва до квадрату. Тоді це буде a в квадраті дорівнює b до квадрату. Логічно? Логічно. А якщо навпаки, у нас є a в квадраті, яке дорівнює b в квадраті. Чи повинно бути так, що a дорівнює b? Контрприклад, наприклад, мінус два до квадрату – це те саме, що і два до квадрату, так? В обидвох випадках буде чотири. Але мінус два не дорівнює два. Другий випадок, наприклад, якщо у нас є якесь a, яке дорівнює якомусь b, і тепер я хочу обидві сторони помножити на якесь значення x. Фактично, якщо ми x помножимо на a, це буде те саме, що і x помножено на b. Логічно? Логічно. А навпаки, якщо у нас якесь x помножено на a і дорівнює x помножено на b, чи буде a дорівнювати b? Наприклад, якщо у нас замість x буде нуль, і ми нуль множимо на два і нуль множимо на три, чи буде це дорівнювати? Ні, два не дорівнює трьом, хоча фактично нуль на два – нуль і нуль на три – нуль. Тому ось чому виникають сторонні корені. Тому що після того, як ми подивимося на ситуацію з іншого боку, нам цей корінь може не підійти. Наприклад, розглянемо це на прикладі. У нас є рівняння, яке нам говорить, що корінь квадратний з п'ять ікс мінус чотири дорівнює х мінус два. Піднесемо і ліву, і праву частину до квадрату. Тоді отримаємо п'ять ікс мінус чотири дорівнює х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири. Тепер звідси і звідси віднімемо п'ять ікс мінус п'ять ікс і додамо чотири. Мінус п'ять ікс і додамо чотири. І тоді ми отримаємо після цих всіх обрахувань з цієї сторони нуль, який дорівнює х квадрат мінус дев'ять ікс плюс вісім. Можемо тепер цей вираз розписати у вигляді множення двох дужок х мінус вісім на х мінус один. І коли ми при множенні отримаємо нуль, ми пам'ятаємо, що хоча б один із множників дорівнює нулю. Тоді фактично або х мінус вісім дорівнює нулю, або х мінус один дорівнює нулю. Тоді х або дорівнює вісім, або х дорівнює один. Тепер робимо перевірку. Перевірка.
Щоб не заважало. Підставляємо замість х вісім. Корінь квадратний з п'ять помножити на вісім мінус чотири повинно дорівнювати вісім мінус два. п'ять на вісім буде сорок, сорок мінус чотири – тридцять шість, тридцять шість корінь буде шість. Дорівнює шість. Отже, х дорівнює вісім нам підходить. Другий корінь, якщо х дорівнює один. п'ять помножити на один мінус чотири повинен дорівнювати один мінус два. п'ять на один – п'ять, мінус чотири – один, корінь з одинички – один. І повинно дорівнювати один мінус два мінус один. один не дорівнює мінус одному, тоді цей корінь нам не підходить.